Так, один із хітів продаж цього року — це санки на колесах. Тут сідушка з пластикових таких дощечок, спеціальне місце під ноги дитини, дуже якісна мотузка йде в комплекті та ремінь безпеки, який тримає дитину, щоб вона не випала. Також з'ємна спинка, вона ось тут просто вставляється трубка в трубку і легенько витягується, безболтове кріплення. Потім ручка-штовхач, яка фіксується ось такими гвинтами. Також в цих санках є от такі колесика, які використовуються для того, коли їдеш, щоб заїхати на бордюрку. Так, раз, хоп, заїхали, поїхали далі. Ну і основна фішка — це звичайні колеса. От вони. Раз. От і санки на колесах. Легко ставляться ці санки на колеса і легко знімаються. От, оп, нажав, і ти вже їдеш на полоз'ях. <clears throat> І ще одна фішечка — це ручка-толкач. Вона, бачите, легенько знімається і вона переставляється наперед. От ось тут є кріплення так само. Да, з однієї, з другої сторони. Зараз я попробую ставити, якщо в мене вийде однією рукою. Опа. От, вставляється з однієї, з другої сторони. І особливість є те, що от дитина сидить на вас, дивиться, і ви ручкою-штовхачем тягнете санки в ту сторону. Так само ж і на колесах. Ви, якщо поставили санки на колеса, вам без різниці, в яку сторону їх штовхати. Ось така моделька. Ціна її 2700 гривень.